Доброго дня, Миколаїв, 18 серпня, 23 рік. Знімаємо відео для себе, для нотатку. Почали, не почали, вже одну деревину зібрали. Врожай кизилу. Збираємо врожай кизилу. Достигає, що згорає, знову у нас вдарила спека. І ось, ну це вже обірвані. Достигає кизил нерівномірно. Знімаємо його, його і треба знімати в технічній стиглості, тому що достигає він дуже рідко на деревині. Це поодинокі, які лишаються до осені. Так він осипається. Треба його доводити до стиглості, щоб він був ось такого чорного кольору і м'який. А то кожен рік не пам'ятаєш, коли почали збирати кизил. Кизил вже закладує ось квіткові бруньки. Ми бачимо ось вони. Квіткові бруньки, які вже на слідуючий рік будуть квітнути. Будемо мати врожай знову. Ось така деревинка. Маємо відразу всі так раз. І там щось застелено. Агроволокно застелено. Застелено для чого? Помічено було зараз, коли жара сильно велика. Закриваємо землю, земля не так перегрівається, в кизила поверхностна коренева, не так перегрівається земля, не так висихає. Головне, не перегрівається земля. І кизил не осипається, бо всі подумають, що це так є, аж він десь падає, але ми його обриваємо. Той, хто не рвав кизил, не зрозуміє, яка це тяжка праця, як печуть руки і все остальне від цього листя. Але то таке. Кожен думає, що все легко дається в цьому житті. Маємо ще ось такі кизили, які зелені, які мають скоро достигнути. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!